Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! І обов'язково ще й здоров'я. Здоров'я вам доброго! І сьогодні завдяки вашим коментарям, проханням ми розпочинаємо нові гороскопи. Вони у нас будуть знаходитися в плейлисті «Місяць та здоров'я». І тут ми, знову ж за вашими заявками, робимо такі, будемо робити гороскопи. Сьогодні у нас на березень уже на той час, який залишився, та квітень буде гороскоп. А далі на кожний місяць по здоров'ю зубів. Ми його назвали, знову ж таки, за вашим проханням, і ваша пропозиція була зробити гороскоп для здоров'я зубів. Ось ми і так його зразу і записали, і назвали. Будь ласка, будьте уважні, інколи треба просто пролікувати зуби, не спішіть їх видаляти, це дуже важливо. Тому у нас є отакі періоди, ми зараз для лікування та протезування назвемо дні, а далі ми виберемо для видалення зубів гарні дні в березні дві тисячі двадцять четвертого року. Київський час. Це розклад розроблений за київським часом. Отож, уже на, з того часу, який залишився, тільки сімнадцятого березня після дванадцятої години до кінця доби. Будь ласка, раніше просто дуже складний період. Не робіть цього нічого, тому що е, лікуйте. Лікування можна прийти в стоматологію, дізнатися, що там сталося, якісь ліки в цей час до сімнадцятого березня використовувати. Але якщо треба пломба, якщо треба е, видалення, то раніше, ну, в нас йде вісімнадцятого вже видалення, давайте розглянемо лікування та протезування. сімнадцятого березня після дванадцятої години починаємо, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого, двадцять першого, тридцятого, тридцять першого – це у нас дні, я їх і сюди записала, тридцятого, тридцять першого, кінець місяця. Це дні, коли можна лікувати та протезуванням займатися. Ще в нас один день окремий, двадцять другого березня, тільки з нуля годин та до дев'ятої години ранку. Ось це весь період. Це у нас для лікування та протезування. Для видалення вибираємо вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше, двадцять другого, знову ж таки, з нуля до дев'ятої години, тридцятого та тридцять першого. Це у нас березень місяць. Ще раз попереджую, якщо ви вирвете зуби, так як я зробила, це два зуби, так мала таку проблему, вирвали в дні, коли не можна навіть е, трогати ці зуби, будь ласка, тоді ви будете мати проблему. Краще зараз дуже багато ліків.
Підіть до лікаря, з ним поговоріть і вирішіть, що треба. І запишіться на, от у вас вже є дні на березень місяць, коли можна ці операції зробити з зубами. Давайте далі йдемо, рухаємося. У нас квітень. Квітень дві тисячі двадцять четвертого. Зараз попробую так, щоб весь місяць у вас був під руками. Не виходить. Перепрошую, ну ось так у нас отака ситуація. Це новинка для мене, тепер я буду розумію, що треба робити буде. Дивіться, для, на квітень місяць двадцять четвертого, це весь місяць ми взяли для лікування та протезування. п'ятого квітня з п'ятнадцятої години починаємо до кінця доби, шостого, чотирнадцятого це вся доба, п'ятнадцятого тільки з нуля годин та до десятої ранку, не пізніше, там дуже поганий період. шістнадцятого з десятої години ранку до кінця доби, сімнадцятого всі двадцять чотири години, вісімнадцятого з нуля до чотирнадцятої тридцяти. дев'ятнадцятого, двадцятого гарні до, е, дві доби, двадцять шостого з шостої ранку до кінця доби і двадцять сьомого вся доба. Це для лікування та протезування. Для видалення зубів вибираємо ось такі дні. п'ятого з п'ятнадцятої години до кінця доби, шостого, чотирнадцятого вся доба, п'ятнадцятого з нуля годин до десятої години тільки ранку, шістнадцятого з десятої до кінця доби, сімнадцятого вся доба, вісімнадцятого з нуля годин до чотирнадцятої тридцяти, двадцять шостого з шостої години ранку до кінця доби і вся доба двадцять сьомого квітня. Це у нас такий гороскоп для здоров'я зубів на квітень двадцять четвертого року. Як бачите, у нас тут достатньо часу. Є ще е, така м, пропозиція. Будь ласка, ще користуйтеся, окрім це для всіх загальна інформація. А зараз дуже багато є астрологів, які подивляться ваші карти і можуть вам підказати, коли що треба робити. У кожного своя карма. І завдяки цим планам, сценарію вашого життя, можливо, якраз праця із зубами необхідна для того, для того, щоб ви щось зрозуміли або змінили. Тобто треба дивитися карту. Тому звертайтеся до астрологів, їх багато, і використовуйте цю інформацію, тому що здоров'я – це дуже цінна річ. Здоров'я тіла, здоров'я душі – це все взаємопов'язано. І, будь ласка, турбуйтеся про своє здоров'я, здоров'я своїх рідних та близьких. І не спішіть видаляти зуби, тільки щось заболіло, бігти, зразу ж видаляти. Не робіть мої помилки, тому що це до добра не доведе. І, будь ласка, не видаляйте в такі складні періоди. Я їх тут не показую, просто вам розказую дати, час, який гарний, сприятливий час для того, щоб виконати ці важливі роботи з вашими зубами, щоб вони були здорові. Ну, а ті, що будуть вже видалені, на жаль, вони вже не будуть здорові, хоча можна ще деякі зуби не спішити їх видаляти, ще можна їх спасти. Ну що ж, ми ваше прохання виконали, у нас тепер гороскопи для здоров'я зубів окремі, і ще будуть гороскопи по дням і годинам, коли не можна взагалі ніякі оперативні робити операції на тілі людини. Це буде вже в найближчі дні, а поки що ми завершуємо наше відео. На все добре. Бувайте здорові!